Міністерство закордонних справ України закликало людей у всьому світі підписати петицію Путіна під трибунал про притягнення до відповідальності російського керівництва та створення спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії проти України. Тож, якщо ви маєте можливість, підпишіть.
Цю ідею підтримали юридична спільнота та громадськість, ПАРЕ, Європарламент, а також майже два мільйони підписантів петиції на сайті організації АВАЗ. А російський режим вимагає від АВАЗ видалити, видалити петицію. Багато наших глядачів, певні, теж ставали підписантами петицій, зокрема адресованих президенту України. Але так само багато хто при цьому стикався з труднощами та перепонами. Коментує це адвокатка Олена Доненко.
Петиція з точки зору права та волевиявлення як інструмент. Що це таке? Поясніть, будь ласка.
Петиція – це у нас такий новий, достатньо новий вид звернення громадян. Саме поняття петиції врегульовано у законі України про звернення громадян, і це є такий різновид звернень, колективних саме звернень громадян до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування. Тобто закон передбачає певні вимоги щодо того, як може бути створена петиція, як може, як вона повинна набирати голоси, скільки голосів вона повинна набрати для того, щоб її розглянув президент чи інший орган державної влади, та скільки до місцевого самоврядування.
Це такий е, приклад, коли, коли людина може звернутися безпосередньо до президента та відстояти свої права, чи можна так сказати?
Вона може звернутися до президента, до будь-якого органу державної влади, це передбачено. Зараз із настанням війни ми бачимо, що у нас дуже-дуже великої популярності набули саме петиції до президента. Мабуть, це тому, що люди, можливо, довіряють президенту як посадовій особі найбільше, вважають, що саме ця, ця людина може впливати на певні процеси, які відбуваються у нашій державі, у тому числі і ті, що пов'язані із війною. Тому, тому ми бачимо дуже-дуже багато таких звернень. І насправді багато петицій і набирає необхідну кількість підписів щодо президента, то це двадцять п'ять тисяч підписів.
Право надати петицію, запропонувати петицію, звернутися до будь-кого має кожен громадянин України.
Так, право має кожен громадянин України, він може зареєструвати таку петицію, таке звернення. Є певні встановлені законом вимоги щодо петиції. Звичайно ж, вони, вона не може містити в собі закликів до повалення державного ладу, наприклад, до зміни територіальної цілісності, до розпалювання ворожнечі і таке інше. Але петицію може подати кожен громадянин України.
Якщо громадянин України не може подати петицію через якісь труднощі, наприклад, із сайтом, перебої в роботі та будь-які інші фактори, чи можна сказати, що його права порушуються?
Закон каже нам, що Доступ громадян до подання петиції, також доступ до голосування за цю петицію, до збору підписів забезпечує саме той орган державної влади або місцевого самоврядування, до якого подана ця петиція. Але насправді, наскільки я розумію, вся ця, всі петиції у нас здійснюються на, по суті, на одній платформі. І, можливо, тому, що так багато зараз іде петицій, можливо, з якихось інших причин, а можливо, є якесь стороннє втручання у цю систему, у цю платформу, але ми бачимо, що дуже часто є проблеми із голосуванням. Я навіть сама, коли голосувала за петиції, які хотіла підтримати, це не, не вдавалося з першого разу, хоча я досить нормально користуюся і електронними гаджетами. По-перше, що я зрозуміла, що легше голосувати із комп'ютера, саме стаціонарного комп'ютера або ноутбуку, чим, ніж з телефону. Від чого це залежить, я не розумію, але ця проблема дійсно є, і з першого разу мені, особисто мені, ніколи не вдавалося проголосувати самостійно.
Чи можна сказати, що такі труднощі, вони не йдуть на користь, м'яко кажучи, іміджу нашої держави, як правової самої держави?
Звичайно, що ми можемо казати про це, що якщо у нас є такий інструмент звернень до органів державної влади, у нас є там письмові звернення також поряд з цими ж петиціями, письмові звернення, електронні звернення, коли можна писати на електронну пошту, навіть усні звернення громадян, які приходять у спеціально встановлений день до чиновника та задають усно це питання. Коли це відбувається так, у нас вже ніхто не просить, наприклад, до письмового звернення долучати копію паспорта або там своє фото на фоні цього паспорту. Тобто якась така дуже-дуже щільна ідентифікація у нас не потребується, коли у нас інший вид, аніж петиції звернення громадян. Що стосовно петицій, ми можемо її підписати, не тільки подати, але й підписати, тільки ідентифікувавшись за банк ай ді або іншим чином, використовуючи Дію. Тобто тут уже йде така дуже сувора ідентифікація, і це також створює певні проблеми. Людина не може просто клікнути кнопку і підтримати. Тут повин, вона повинна вчинити певні дії. Уже на цьому етапі заторможується цей процес підписання, тому що виникають складнощі. Деякі люди навіть не мають, може, банк ай ді, не розуміють, що це. Багато людей дійсно не розуміють. Тому усі ці складнощі, вони, звичайно ж, створюють перепони щодо підтримання цих петицій і щодо волевиявлення, передбаченого законом, повторюсь же, для людей.
Тобто можна сказати, що петиція – це дуже Хороший інструмент, проте недосконалий наразі і потребує якогось допрацювання.
Так, петиція – це дуже цікавий інструмент, можливо, тому що він новий у, нашо, у нашому законодавстві. Можливо, з цієї причини він ще тільки буде удосконалюватися, цей процес, але на сьогодні ми можемо зробити висновок, що в петиціях не все у нас гладко, підтримати петицію досить складно, треба вчинити кілька дій, заторможується система цих петицій, не дуже гарно працює платформа, і можемо зробити висновок, що волевиявлення трошки у нас обмежене.
Ви в минулому також автор петиції. Розкажіть, будь ласка, який шлях подолала ваша петиція, з якими труднощами ви стикалися?
Так, дійсно, восени минулого року я була авторкою петиції. Моя петиція була скерована до міської ради Дніпра. І треба сказати, що моя петиція у рекордний термін набрала необхідну кількість голосів. Це був рекордний термін не тільки по Дніпропетровській області, це по всій Україні щодо подання до місцевих орган, органів місцевої влади. Моя петиція стосувалась проблем із у роботі аеропорту Дніпра. І що я тоді помітила, саме тоді, коли я дивилась, як набираються оці підписи на мою петицію, цікавим було те, що коли вже залишилось трошки-трошки до набрання необхідної кількості підписів, здавалось так, що збір цих підписів просто став. І коли я там просила людей, які ще не проголосували, моїх знайомих, просила у соціальних мережах, то люди дуже часто казали, що вони просто фізично не можуть залишити підпис. Тоді мені стало цікаво, що ж це таке відбувається, чи це державні органи якось впливають на це. І я задавалася, чесно кажучи, цим питанням, але мені здається, що ну, ми не можемо, напевне, казати, що, що відбувається, але ми можемо точно констатувати, що такі складнощі із підписанням петиції є.